Зараз в мене на каналі йде чистка роду. Запрошую всіх на перегляд. Це дуже корисна процедура. Може, не всі розуміють, що це за процедура. Ви робите, дивитесь інколи чистки від негативного магічного впливу. То чистка роду – це така сама чистка від негативного магічного впливу, тільки вона посилена, вона очищує вас і вашу підсвідомість, і предків ваших до 10-го коліна. Це дуже потужна масштабна чистка, вона не шкідлива, можна дивитися разом з дітьми або думати про дітей, щоб їх почистила. Для дітей це взагалі дуже хороша процедура, що це впливає на їх долю, щоб доля була щаслива. Дивитися чистку можна будь-яку серію, там їх багато, починаючи з першого коліна роду. Зараз ми вже чистимо дев'яте коліно роду по лінії батька, вже завершуємо, потім ще буде 10-те коліно роду. Будь-коли, коли ви відкриваєте цю чистку, ви очищуєтесь, вона дуже гарно працює. І що таке рід? От у кожного у вас є батько і мама, їх ДНК передалось вам. Так само, як ДНК бабушки, дідушки і так далі, всіх ваших предків, воно також у вас є. Тобто ви очищуєтесь, ваш рід очищується через вас. І також зараз така ситуація, що на землі застрягло дуже багато померлих душ. І померлих душ ваших предків. Вони не можуть звідси вирватися. Вони як в такому в петлі навколо планети, вони не можуть вирватися звідси. Темні сили так вплинули на людство, що багато душ неупокоєних. І чого зараз дуже багато таких ситуацій, що не народжуються, от молоді одружились, дітей нема, не можуть завести дитину. Проблема, що дуже важко приходять діти в цей світ. По душі ваших предків, вони тут на землі, вони не пішли на перерождення, нема кому прийти до вас, ваш рід. Рід весь тут тусується. То чистка рода дуже добре і впливає на те, щоб ваші предки упокоїлись, і тоді вже народжуються знову діти тут. Така ситуація саме може бути і з вами. Якщо у вас в роду багато неупокоєних, то коли і вам доведеться померти, ви також можете опинитись в цій ситуації, що ви не можете упокоїтися. Якщо предки упокоєні, то вони допомагають наступним тим, хто помирає, вони їх зустрічають, допомагають їм перейти цю черту, не триматись за земне, не триматись за образи. Оця чистка роду, вона також вчить вас не ображатися, не мати образу. Ми там молимося, каяття робимо. Це дуже корисно для вас, для ваших родин, для ваших нащадків. І коли людина помирає, то всі одразу стають віруючі після смерті. Зараз ви можете не вірити в це все, не вірити в Творця, але коли ви помрете, після смерті всі віруючі, і всі дуже в стресі, ця душа в стресі, що я в це не вірив, я цьому міг завадити, міг щось зробити, нічого не зробив. І знову йдуть на переродження на землю, щоб виправити цю ситуацію, але пам'ять опять стирається, все то саме по колу. Або застрягають, якщо не відпускають свої образи, в якихось проблемах земних залишаються, душа важка, не може піднятися. Дякую всім за увагу. Тож дивіться чистку роду на каналі. Як її знайти? Треба зайти, підписатися на мій канал Наталіятарковська магіятаро, зайти на канал, там є списки відтворення. В списку відтворення треба знайти чистки обрядові, є така папочка, і там всі ці чистки роду одна за одною, всі вже дев'яте коліно роду ми завершуємо, але я буду продовжувати ці чистки роду.